Приходить наша сусідка з козою.
Коля, де ти там?
А? А?
У баті ступор: ви що, ошиблися? Може, ви ошиблися з сусідами, або це якийсь такий прикол неудачний?
<clears throat> Тьоть Шура, це не смішно, не треба це діло, я зайнятий.
Я хочу тут оставити.
Уберіть її отсюда.
Мені треба на свадьбу їхати у Челябінськ, внучка замуж іде.
Прив'яжіть її в себе на городі, я за нею буду дивитися.
Будеш дивитися, ну подоїш, увечері подоїш.
Не, тільки в себе на городі. Ні.
Ну подій, ну я прошу тебе.
Ні.
Для нього повний аут. Після отбою він ще піде ласкать козу, блін. Доїть її там.
Коля.
Тьоть Шура, мене в цьому списку нема. Припинайте в себе.
Ну хорошо. Я ж подумала, що він може ж дійсно, що це шуткує. Прив'яжу, він подивиться за нею.
Чую, ну, коротше, я так зрозумів, що щось у дворі происходить. Виходжу. І твою мать. Воно взяло, да, прив'язало козу цю до мене в двір, блін. Прийшлося полюбовно її трошки перев'язати у друге місто, блін. Я з Мухтаром до границі, полундра! Стоять, сюди йди!